Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять другого лютого. Рішенням Харківської облради створили ка пе «Обласний комбінат харчування». Він дозволить за підтримки фонду Говарда Баффета створити у нашій громаді сучасну фабрику-кухню. Зараз в Україні є лише одна така, її нещодавно відкрили у Бучі. Ініціатива здорового харчування належить першій леді України Олені Зеленській. Планується, що Лозівська фабрика-кухня забезпечуватиме корисною їжею вісімдесят шість закладів освіти, загалом чотирнадцять тисяч дітей з нашої та сусідніх громад. Міський голова Сергій Зеленський ще раз подякував за підтримку Олені Зеленській, Говарду Баффету, начальнику ХОВА Олегу Синєгубову, депутатам Харківської облради та її голові Тетяні Єгоровій Луценко. У Лозовій в день двадцятого лютого по вулиці Супруна сталася масштабна аварія, черговий обвал колектору. На ділянці одразу почали працювати комунальники. Ґрунт обвалився під асфальтом, рух вулицею тимчасово обмежили, натомість водопостачання до будинків не припинялося. Цією ділянкою колектору проходять стоки з четвертого та другого мікрорайонів. На боротьбу з аварією задіяли нову техніку. За неї депутатам міської ради та очільнику Лозівської громади подякували працівники Лозоводосервісу та заступник міського голови Денис Петренко. Завдяки оновленому автопарку та запасу матеріалів завершити ремонт ділянки вдалося вже двадцятого лютого близько двадцять третьої години. Наразі на місці засипають замінену трубу та проводять роботи з благоустрою. До Міжнародного дня рідної мови, який відзначали вчора, двадцять першого лютого, управління культури запустило в соцмережах флешмоб. Діти й дорослі з усіх куточків громади декламували вірші та говорили про рідне слово. Вийшло багато гарних та зворушливих відео. Долучитися до флешмобу можна будь-коли, хоч це свято вже й минуло. А подивитися відео учасників можна у Фейсбуці, ввівши хештег «Лунай величне наше слово». Пам'ятаємо та цінуємо усіх, хто боролися та борються за право розмовляти рідною українською. І новини світу спорту. Вихованки художньої гімнастики Лозівської ДЮСШ «Олімпія» взяли участь у всеукраїнському турнірі «Міс Вінтер Кап», який днями відбувся у Житомирі. На змагання приїхали понад триста п'ятдесят гімнасток зі всієї країни. Виступи оцінювала суддівська колегія, до складу якої увійшли представники від кожної команди. Юним лозівчанкам вдалося вибороти перемоги. Тож за результатами турніру чемпіонками стали Горняєва Марія, Гладун Дар'я, Рашина Вероніка, Гавриляста Аріна. Бронзу взяли Губарєва Вероніка, Кравчук Кіра. Вітаємо дівчат та тренера-викладача Юлію Чуєнко і бажаємо нових перемог.
Лозівський футбольний клуб «Авангард» починає рік з оновлення. Керівництво клубу залучає молодих гравців, які будуть готові ставити перед собою максимальні цілі, рости та розвиватися разом з «Авангардом». Пріоритетом розвитку клубу керівництво бачить саме у поєднанні молодості і досвіду. Щоб команда була молодою, голодною до перемог, але водночас мала і досвідчених футболістів, які поведуть молодь за собою. Тож днями до «Авангарду» приєдналися кілька нових гравців. Максим Торопов, сімнадцятирічний захисник. Свою кар'єру футболіст розпочав в академії харківського «Металіста». Далі перейшов до команди «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», де грав у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять у вищій лізі. Кирило Науменко, двадцятирічний півзахисник. Свою кар'єру футболіст розпочав у команді «Краматорськ», де пройшов усі щаблі підготовки та дійшов до дорослої команди. Далі Кирило перейшов до команди «Донбас», де одразу закріпився у стартовому складі та став призером першості Дніпропетровської області. Тож вітаємо команду з таким посиленням і вперед до перемог. І до новин Харківщини. Ес бе у затримала російську коригувальницю, яка наводила ракетні удари по будинках Харкова. Саме за її наведенням увечері двадцять третього січня росіяни обстріляли центр міста та Холодногірські райони ракетами Сі триста та Ікс двадцять два. Увечері поплічниця ворога мала відзвітувати про пошкодження об'єктів. Для цього вона вирушила на місце прильотів, де її і затримали на гарячому. У зловмисниці вилучено телефон, який вона використовувала для прихованої фотофіксації та зв'язку з окупантами. Як встановило розслідування, фігуранткою є тридцятичотирирічна харків'янка, яку агресор дистанційно залучив до співпраці на початку цього року. Безробітна використовувала для спілкування анонімні чати у месенджері, передавала координати найбільш густонаселених районів міста, а також відправляла геолокації будівель, які, на її думку, могли використовувати сили оборони. Крім того, вона збирала розвіддані про маршрути переміщення підрозділів зе ес у у напрямку Східного фронту. Для цього вона пішки обходила місто та фіксувала українські об'єкти на камеру власного телефону. Щоденні звіти зрадниця згодом видаляла. Слідчі задокументували щонайменше одну грошову винагороду, яку жінка отримала від окупантів. У подальшому за хорошу роботу їй обіцяли преміювання. Агенції повідомили про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Жінку взяли під варту, їй загрожує довічне ув'язнення. По Близнюківській громаді другий тиждень мандрує безкоштовний мобільний кінотеатр «Перекотиполе», обладнання для якого селищна рада отримала завдяки співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Також громада офіційно придбала право на некомерційні покази фільмів та мультфільмів. Покази вже пройшли у Близнюках, у Платному та Олексіївці, на черзі Алісівка та інші старостинські округи громади.
Варто зазначити, люди самостійно обирають, яку стрічку хочуть подивитися, кажуть у селищній раді. Наприклад, в Алісівці це буде виключно мультфільм, а в Оплатному та Олексіївці після перегляду мультфільму доросла аудиторія подивилася фільм «Люксембург, Люксембург» з близнюківцями, братами Насіровими у головних ролях. А влітку там планують запрошувати людей на кінопокази «Просто неба». Для цього Близнюківська громада отримала від Міжнародної організації з міграції ще й спеціальний намет. На цьому ми завершимо випуск новин. Бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.